Євген Євдокімов, тренер жіночої волейбольної команди Сумського державного університету, готується до тренування дівчат. Євген говорить, зараз у тренувальному процесі задіяні два десятки волейболісток. Вони мають свою мету – спочатку стартувати у Київській лізі.
Там також дуже багато команд, різний рівень команд. І мені здається, це буде гарне випробування перед тим, як піднімати планку, щоб вони зігралися, щоб вони прочувствували все це. Виїзди, тури. Це не так все просто, тому потрібно з чогось починати.
Серед дівчат, які прийшли на це тренування, були і школярки, і студентки. Хтось з них навчається, хтось вже працює.
Це дуже гарний вид спорту, я дуже захоплююсь ним. Також це відволікає частіше, і я дуже цим горю, і мені це дуже подобається. Інколи, звичайно, щось не виходить, але є до чого рости.
Дівчата, в свою чергу, також вірять у досягнення мети, яку їм поставив тренер.
Я гадаю, що в нас все вийде. Я думаю, ми підготуємося. Якщо дівчата в себе повірять, якщо наш тренер все в нас вірить, тому я, тому я думаю, що все вийде.
Аміна Балатаєва, капітан студентської команди, говорить, заняття спортом приносять тільки користь.
Потрібно все одно знаходити щось. Потрібно все одно знаходити щось, що може нас відволікти від тих подій, які зараз у нас відбуваються. А спорт, він підтримує нас і ментально, і фізично, і ми стаємо більш витривалими до викликів, які дає нам життя.
Вже зараз займається просуванням своєї команди в інтернеті другий номер волейбольного клубу «СумДУ» Марина Афоніна.
Взагалі це прикольно, мені дуже подобається і сам процес монтажу, і підбір е, ідей для відео, але потім ще коли бачиш оцей весь, ну як, перегляди, лайки, скільки у нас це все набирає, вдвойні я відчуваю кайф від цього всього.
Ми будемо нав'язувати боротьбу суперникам. І, звичайно, буде потрібен якийсь час на адаптацію. Зрозуміло, що будуть і десь провальні ігри, десь гарні. Це спорт, це нормально. Але щоб чогось вчитися, щоб вони йшли далі, а не на місці топтались, так скажемо, потрібно, щоб вони розвивалися саме в іграх.
Олександр Качанов, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.